Дивіться, не треба забути реакцію. Ну, світ допомагає так, як може, або навпаки намагається знайти моменти і причини, аби не допомагати, аби не зашкодити своїм стосункам з Росією. Ми на це маємо дивитися і умовно працювати на свою перемогу. Іншими словами, ми маємо більше інвестувати в військово-промисловий комплекс, тому що рашистська чума не зникне там завтра, вона не зникне післязавтра, і я скажу більше, вона не зникне навіть після того, коли в нас буде перемога, коли наші війська повернуть контроль над нашим кордоном. Тобто вона нікуди не дінеться. Це, ну, в Росії ж не дарма ж є казка про Змія Горинича. Тобто рубаємо одну голову, виростає на, ну, так само це. Поки ми, вибачайте, нафіг не зрубаємо три голови, їх не спалимо, ми не будемо жити в спокої. Тому нам просто конче необхідно, я вже знов-таки в вашому ефірі говорив, чому я не бачу якогось руху, аби до виробництва власної зброї. Розробки є, нема лише фінансування. Ми нарікаємо на протиповітряну оборону. А що було зроблено, крім того, що ми просимо і нам надають системи, які дозволяють збивати ракети? Ну, як би там не було, ну я не бачу. Да? Ну, треба рухатися в цьому напрямку. Я розумію, що це буде не завтра і не післязавтра, але дасть Бог на наступному році при належному фінансуванні в нас з'являться свої системи протиповітряної оборони, які будуть закривати небо. Не треба надіятися, що там резолюція ООН когось підштовхне. Ну, це фантастика, це нереально. Окрім нас самих, ніхто не захистить. І тому чим активніше ми будемо демонструвати свою можливість себе захищати, тим активніше нам буде допомагати. От, тобто це в світі люблять сильного. Вони не люблять, коли розпускають соплі, там, коли тільки просять. Одна справа просити можна, але коли ми просимо і кажемо, чекайте, за нами там от стоїть там ціла батарея нашого, от, ми це робимо, от, але нам треба трошки-трошки допомоги. Я не думаю, що нам будуть відмовляти. Тому, аби не бути в очах світу, і, зокрема, це Росія намагається зараз педалювати, що Україна все просить, вона сама нічого не може зробити. Нам треба, ну, так само самим робити. І щоб ми умовно вийшли на певний рівень, коли можна сказати, почекайте, так нас ми зброю самі забезпечуємо, ми це те зробили. Нам треба інше, нам треба інвестиції, нам треба інфраструктурні великі проекти, тому що інвестиції – це економіка, економіка піднімає добробут людей.
Тобто ми маємо прийти на інший рівень і не жити сьогоднішнім днем. Ну, дадуть нам чи не дадуть там. От ми дуже вдячні партнерам, які там виділяють велику допомогу. Але, знову ж таки, сподіваюся на допомогу, але самому потрібно теж закачати рукава і працювати.
Про інвестиції це ви говорите вже про час після перемоги, та, наскільки я розумію? Ну, бо під час війни, розумієте.
Дивіться, та ні. От знов таки світ міняється. В нас 8 років війна, і все ж таки до нас приходили інвестори, будували заводи. Це було важко, але, розумієте, переконати власника заводу збудувати підприємство в країні, де йдуть бойові дії, дуже важко. Не дарма ще кажу про виробництво зброї. Тобто, якщо інвестор продемонструє, що, ну, от в Ізраїль, ну, там же ж інвестори йдуть, тому що є демонстрація потужності військової, яка дозволяє захистити ці інвестиції. Якщо ми продемонструємо, що ми можемо захистити міста, цілі регіони, інвестор прийде.